Вітаю вас! Національний банк України порахував, яка у нас інфляція у дві тисячі двадцять другому році. І почалось, почалось те, що у нас завжди традиційно є. Срач. Інфляція велика, все погано, все дуже погано. Розумієте, це традиція. Зростають ціни – погано. Не зростають – погано. Падають – погано. І завжди срач, срач, срач. Ой, влада погана, ой, ціни зростають. Що ще? Я завжди відповідаю, ви працювати не пробували. Розумієте, частіше всього незадоволені цінами ледацюги. Ну, вони ж думають, от, прийде добрий цар і скаже, а, а давайте. Не буває добрих царів. Є тільки дурні, які вірять в доброго царя. А що стосується інфляції, я вам багато разів пояснював, як вона рахується. Але ж ви ж не любите слухати. Ви любите слухати дурнів, невігласів, політиків, які яку дурню як ляп, і ви повторюєте, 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 повторюєте. Тому що чим дурніша людина ляпне, тим більше це дурня подобається толпі. Чому? Ніяк ви не розумієте, що інфляція – це показник, який рахують в всіх країнах світу. Рахують його по великій кількості товарів. Тому вона називається інфляцією, тому вона дійсно враховує загальну тенденцію цін. І да, дійсно, є частина товарів, які подорожчали. Є частина товарів, які не подорожчали. І є частина товарів, які навіть подешевшали. Не заперечую, більша частина товарів подорожчала. Тому інфляція в дві тисячі двадцять другому році не мінус, а плюс. І тому інфляція в дві тисячі двадцять другому році двадцять шість відсотків згідно розрахунків Національного банку. Виникає зразу запитання, а яка була інфляція в дві тисячі двадцять першому? <laughs> Та знаєш, що не знаєте. Оце теж мене дивує. Трандять, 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 трандять. Питаєш, ну добре, ти трандиш. А назови цифру. Е? Як? Хто? Де? Так ти ж транів вже тільки що розповідав, що от як було добре тоді, а як погано зараз. Так назови цифру. Ага. Ні, ну дійсно, до війни інфляція була менша. десять відсотків. <laughs> Не один, як деякі трандять. десять. Да, дійсно, вона зросла. Але хочу вам нагадати, що під час війни інфляція зростає ще більше. Як правило, під час війни інфляція зростає надмірно. Я вам приводу багато прикладів, що в багатьох країнах світу під час війни інфляція тисячу відсотків, десять тисяч. Да, да, да. А та обставина, що в нас двадцять шість, Це непогано, це добре. А, ви хотіли сто? Розумію. Ні, сто нема, тільки двадцять шість. Звертаю вашу увагу, що на початку війни говорили, що інфляція буде п'ятдесят-шістдесят. Потім почали говорити, ну, тридцять-сорок. Ну, як бачите, навіть <laughs> трішки менше. Да. Зрозумійте ви нарешті, що в дві тисячі двадцять другому році інфляція зросла в більшості країн світу. Ну, приводять Туреччину, там взагалі все зашкалює, не заперечую, там інфляція жахлива, сімсот відсотків. Приводять приклад США, де інфляція виросла в три рази. Так, три, не заперечую. Розумієте, в Європі, в США інфляція, як правило, маленька, один-два відсотки. А тут п'ять-шість. <gasps> Да, ну математично три рази. <laughs> Не заперечую, це факт. Тому да, і має місце така ситуація. А що ж ви хотіли? Але ще раз вам нагадую, у нас війна. Під час війни, як правило, інфляція зростає дуже, дуже, дуже сильно. Це нормальне явище, тому що це війна. І та обставина, що у нас інфляція зросла не так сильно, як прогнозували, це добре. А тепер запитання. А яка буде інфляція в дві тисячі двадцять третьому? А? Ха. Значно більше, ніж в дві тисячі двадцять другому. Чому? Зараз поясню. Значить, дивіться, коли почалась війна, почалась паніка. І дійсно велика кількість людей, скажімо так, грошки відклали на потім, ну, говорить, хай полежать, хто його знає, що буде. Але більш-менш якось так уже до війни звикли. Хтось знайшов роботу, хтось там знайшов шабашечку, хтось ще щось. Ну, в будь-якому випадку паніка закінчилась. З іншими відбулося те, що відбувається завжди. Українці почали більше купувати, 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 купувати. В кінці дві тисячі двадцять другого року дуже суттєво зріс попит. І дуже суттєво зрісли продажі. До, до дури. Ну, є таке поняття відкладені покупки. Почалась війна, да, частину покупків люди, як сказати, ні, не буду. А коли побачили, що як воно все, то купують як прокляті. Хтось купує новий смартфон, хтось нову автівку, хтось будівельний матеріал, не заперечую, хтось їжу. Але попит зріс і буде зростати скажено, тому що люди вже привчилися до війни. І тому що якщо раніше дійсно людина була, ні-ні-ні, от я це не буду, це не буду, це ні, ні, і це не буду купувати, і це. То зараз, я! Як вас нема? А ну організуйте доставку, будь ласка. А ви ж розумієте, як торгівля працює. Якщо попит зростає, ну чо б ціни не піднять? А? В минулому році дійсно ціни на непродовольчі товари фактично не зростали.
Ну, мається на увазі одяг, взуття, навіть там знижки. Побутова техніка, практично, да. Там, ну, тому що, ні, деякі, звісно, торгували за долари і так далі, і тому подібне. А от, щоб, скажімо так, на ці... А тепер ту-ту-ту-ту-ту побігло. Так що, що маємо, то маємо. Але це, скажімо, одна, так сказати, проблема, <laughs> яка дійсно, ну, спонукає зростання цін у дві тисячі двадцять третьому. Є інша проблема. Ви ж розумієте, що проблема з енергетикою призвела до того, що бізнесу прийшлось викручуватися. А це значить додаткові енергетичні витрати. А це значить, да, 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 те, що ви подумали. Це гроші, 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 гроші. Ну, на те ж дизпаливо, електрогенератори. А тепер ці гроші треба закласти в ціни. І от тому ціни оп! І пішли. Тому в дві тисячі двадцять третьому році інфляція буде значно більше, ніж в дві тисячі двадцять другому. Яка буде? Ну, дай Боже, сорок. Може бути сімдесят. Не дивуйтесь. Не дивуйтесь. Може. Виникає запитання, а зарплата? А зарплата так зростати не буде. <laughs> Ні, ні, ні. Якраз зарплата не буде. Ні, дійсно, от цей рік буде з точки зору от економіки більш тяжкий, тому що, ну, по-перше, закінчилась така, так сказати, ейфорія. Е, стало тяжче працювати, але приходиться працювати. Крім того, ну, як би сказати, оці старі запаси вже точно закінчились, треба, ну, коротше, все закінчилось. Тому дійсно в цьому році ціни будуть значно, значно вищі, ніж в минулому, а зарплата незначно вища. <laughs> От така от ситуація. Але люди завжди ругаються. Знаєте, чесно говоря, був би я президент, мені було б наплівати, що люди говорять про ціни. Тому що люди завжди недовольні. Зростають ціни недовольні, знижаєш недовольні. Ну, та хай їм. А хай вони війною мучаються, щоб менше транділи і от було про що говорити. А то починається. Ціни недовольні. А от відключення електроенергії довольні? О, тоді не трандіть. Так що така от ситуація. Порадувати вас не порадував, але, я так розумію, деякі задумаються головою. А дійсно, чому так багато трандіжа про ці ціни, коли в мене все є, я все можу купити, і особливих проблем в мене тут немає? А чого про ці ціни стільки трандять? Та чорт його знає. Але я вам дякую за увагу. Всього найкращого.